Доброго ранку, продовжуємо вам бажати. Приєднуйтеся до нас, бо навіть працюючи вдома, знаєш, по собі знаю, важко відмовитися від якогось легкого і навіть частого перекусу, але ж графіки бувають у всіх різні. Можна працювати, наприклад, і в нічні зміни, і обід може бути у людини о другій, третій ночі, і це можливо для цієї людини нормальна практика. А ось що означатимуть наші походеньки до холодильника і нічні перекуси під час сну?
Про які проблеми зі здоров'ям свідчить, наприклад, нічний такий хижий апетит? Давайте розбиратися разом з гастроентерологом Юрієм Душинським.
Юрій Душинський, гастроентеролог, член Української гастроентерологічної асоціації. Після перемоги мріє побувати у рідному місті Торецьк на Донеччині. Ранок розпочинає у колі сім'ї, збирає дітей до школи.
Доброго ранку Вітаємо.
Вітаю вас.
Ну дивіться, нічні такі перекуси. От Сашко буває грішить цим. Я знаю, він мені зізнавався.
Я знаю не тільки я, Марино.
Ну, я таке, щось фруктик можу взяти, знаєш, якийсь, але кавун їм вночі. Це просто це жах якийсь, чесно. Я просто їм вночі кавун. Але це нормально взагалі, нічні перекуси?
Нічні перекуси, тут є два моменти. Чи це іде, ми спимо, потім ми встаємо їсти, чи ми працюємо вночі, а потім йдемо їсти. Тому що наш організм, він працює по біоритмам. Тобто у нас виділяються гормони, які керують фізичною активністю нашою вдень і які нас заставляють всі органи відпочивати вночі. Якщо ми будемо перевантажувати травну систему вночі, нервова система, вона керує травною, і вона буде не відпочивати, то з часом у нас буде постійна втома, у нас буде постійні якісь зміни по симптомам з боку травної системи. Тобто може боліти живіт, може бути вздуття, не буде відчуття того, що ми відпочили. Тому тут треба дивитися, чи це така життєва необхідність. Наприклад, людина працює, вона не може від цього відійти, і їй треба адаптувати оці нічні прийоми до свого способу життя, або вона спить, тоді треба повністю відмовлятися від оцих ночних перекусів.
Ну, мені здається, тут найбільша практика, особливо коли людина починає слідкувати за своїм раціоном, фактично користується і практикує дієти, і ось особливо вночі якраз вмикається ця от хитка, оця ниточка, коли все, ти зриваєшся і відкриваєш холодильник і зриваєшся повністю.
Так, людина, коли контролює, вона вдень сидить на якихось дієтах там, для схуднення, для того, щоб пролікувати якісь хвороби. В неї все одно йде дефіцит калоражу, тому що основа всіх дієт майже це зменшення калоражу. В неї падає цукор вночі, мозок отримує сигнал, що давай, ти не можеш.
Алярм.
Так,
Тортик, тортик.
замість такого вранішнього пробудження людина встає вночі, і вона вночі намагається дуже швидко щось так невпорядковано їсти. Це перевантажує її травну систему, адже їжа в шлунку має бути 3-4 години максимум. Це якщо вона вдень їсть. Якщо вона вночі, шлунок буде дуже повільно працювати. І все, що вона з'їсть, наприклад, в першій ночі, воно до 7-8 ранку буде, поки вона не встане, там травитися. І будуть утворюватися продукти бродіння, гниття, це все токсини. Плюс людина, якщо з надмірною вагою, або людина, наприклад, дуже багато рідкого на ніч, наприклад, кавун – це також такий продукт, то в неї може...
Я думаю, я собі заспокоюю тільки тим, що, знаєте, я його багато їм, а потім багато бігаю. Ну, ви розумієте, тому що це вночі відбувається. І тому мені <laughs> здається, що воно якось
Так, воно також порушує сон, такі продукти. І коли ми споживаємо це вночі, ми можемо викликати це різке підняття цукру, наприклад, яке не дуже правильно буде з часом відображатись на нашому здоров'ї, може викликати там інсулінорезистентність. Тому тут треба виважено ставитися до того, що ми їмо, як ми їмо і коли їмо.
Угу. Ну, це, мабуть, мені здається, за особистими спостереженнями, дві найпоширеніші причини – це або нічна робота, або ось практикування якихось дієт чи раціону.
неправильний, да, якийсь режим.
Так.
А які ще можуть бути причини ось саме цього нічного, вибачте, дожору?
Є людина, має, як я вже згадував, таку інсулінорезистентність. Це коли людина не наїдається стандартними такими порціями, в неї дуже повільно підвищується, ну, сенс в тому, що організм працює на глюкозі, є гормон інсулін, яку цю глюкозу впихає в кожну клітинку. Людина поїла, інсулін в неї не працює, глюкоза не отримує кожна клітина, вона ніби як поїла, але голодно лишається. І вона вічно ходить голодно. Вона годину-дві поїла, і звичайно, що це 8 годин сну, їй недостатньо цієї паузи між прийомами їжі, вона буде вночі вставати. Це стосовно людей з надмірною вагою, це люди, які вже мають там інсулінорезистентність, це також така додаткова причина.
Ну і дійсно, от є відчуття, і це впливає, коли ти на ніч, ну все-таки буває, переїш навіть, так, наприклад, не те, що навіть ходиш перекушувати, а просто якусь важку їжу поїв на ніч, то потім ти погано спиш.
Так, і голова може боліти, тому що травна система, вона вимагає якогось керування зовні.
Чому це так працює?
Нервова система, вона має відпочивати вночі. Так еволюція зробила, що у нас є цикли. Вночі людина має спати. І якщо травну систему ми заставляємо працювати вночі, нервова система, вона не відпочиває до кінця. І, звичайно, всі ресурси нервової системи йдуть на керування, замість того, щоб відпочивати, на управління травною системою. Плюс оці продукти, гниття, бродіння, тут 36 градусів, воно всю ніч стоїть, воно гниє, бродить.
Воно порушує склад мікрофлори. Звичайно, що це якщо епізодично, там раз в тиждень, там трошки рідше, воно, в принципі, критичних змін не викличе. Але якщо це системно, то воно, звичайно, буде мати наслідки, може призвести навіть до хвороб. Тому, якщо ви відчуваєте, що вже почався головний біль, відчуття того, що ви не відпочили, у вас вже починаються болі в животі, воно вночі трошки гірше перетравлюється навіть. Не те, що ми з'їмо там зранку, це набагато краще.
Ну, повільніше всі процеси.
Так, воно повільніше, воно так кривобоко перетравлюється, воно може затікати, викликати якісь подразнення верхніх дихальних шляхів.
Або печію, так?
Так, печію може викликати, тому тут це дуже...
А дивіться, а все-таки, ну якщо людина, так, вона ж не може відмовитися від роботи, якщо є така ситуація, коли людина працює вночі, нічні зміни, як тоді їй харчуватися, як унормувати своє тоді життя?
Їжа повинна бути легкою, тобто вона, дивлячись знову ж таки, чи людина просто сидить там, щось охороняє, чи вона фізично, наприклад, чи розумово працює.
Ну, або лікарі там, да, чергують.
Да, так. Лікарі, якщо вночі, наприклад, є якась велика витрата енергії, то тут головне, щоб їжа була більш такою легкою. Це може бути овочі, фрукти, ягоди, але може додавати білкову і жирну їжу трошечки для того, щоб, бо це джерело енергії йде. І також щодо напоїв, бажано вночі уникати вживання, там, наприклад, напоїв з кофеїном, тому що це стимулянти нервової системи, вони нам вночі не дуже потрібні, і вони не дуже ефективно діють, тому що там в каві є два компоненти, які спочатку нас роблять бадьорими, але через хвилин 20-30 у нас є відчуття, що більше спати ми хочемо. Тому тут кава не завжди рятує. Краще випити чай, краще випити його з м'ятою. Тобто це буде заспокоювати і травну систему, і нервову систему, дасть змогу краще це перетравити. І їжа має бути теплою, тому що вона тоді швидше, краще перетравлюється, ніж холодна їжа.
Ну, добре, а якщо все ж таки у людини сталий графік, більш-менш популярний, назвемо це так, денний, але все одно це почуття нічного голоду, хочеться щось з'їсти. Як нам з цим боротися?
Значить, бажано, щоб в неї останній прийом їжі був до 7-8 вечора. І бажано, щоб, якщо, от дивіться, максимум до сну, коли вона лягає, і вранці, от вона проснулася, це її поведінка. Це насправді вона може адаптувати, тобто її батьки так навчили, чи в неї так життя заставило їсти вночі. І особливо це стосується молодих людей, коли вони, в принципі, не бачать якісь наслідки для здоров'я. Вони можуть вночі їсти, вони нічого не відчувають. А вже туди за 35-40 років вже будуть певні наслідки. Тому Тому, якщо людина, наприклад, в 10 лягає спати, хоча бажано, щоб воно до 7-8 людина вечеряла, але може вже тоді в 9-10 повечеряти, може туди м'ясо додати трошечки, десь годинку так ще погуляти, подихати свіжим повітрям, запити теплим чаєм, сходити в одне місце, і тоді, щоб спокійно спати, і тоді можна відучити організм від того, щоб не вставати вночі. А якщо їй не вдається, то тоді треба відвідати терапевта або сімейного лікаря, перевірити обов'язково на цукор, тому що це може бути ознакою цього захворювання, коли вона не може себе стримати.
Це якщо довгий час, так?
Тобто виправдати себе, що в твоїй крові не вистачає ковбаски, тут не працює, я так розумію. Потрібно дійсно слідкувати за своїм раціоном, відноситися до нього дуже відповідально. Це може призвести до майбутніх проблем з вашим здоров'ям. Слідкуйте за цим.
Ну, якщо це...
Тримайтеся, мабуть, ще так треба побажати.
Так, тримайтеся отак за ліжко, за подушку. Але насправді, якщо серйозно, то ми розуміємо, якщо це проблеми, так як каже пан Юрій, що це може пов'язано з якимось проблемами зі здоров'ям, треба звертатись до лікаря. Але мені здається, що зазвичай все-таки це питання звички і дійсно наших звичок, так, як нас навчили.
Не займатися самозаїданням і самолікуванням найголовніше.
І не думайте, що якщо ви називаєте себе при цьому «я нічна жриця», <laughs> то це якось полегшує стан. Дякуємо вам дуже. Юрій Душинський, гастроентеролог, був в нашій студії.
Дякую.